Що вийшло зібрати в цьому році з гектара гарбуза?
Середньо вийшло 870 кг.
На яку площу гектар у нас?
На нас 250 гектар було. В тому році у нас 160 тонна, 162 кіла середня врожайність була на гектар.
В два рази. Це все.
Ну, не в два рази, півтора.
Ну да.
Грубо говоря, мінус 400 кілограм у цьому році.
Ну це погода повпливала.
Ну, з весни не було замкнутої вологи в метровому шарі, не було чим йому особо рослині питатися, соответственно, такі результати по врожаям. У нас 10 гектарів ще в полі.
А, ну це якби не вплине на велику цифру.
Да, на цифру особо вже не вплине. Ну, у нас, як сказати, було 10 гектарів на поливі, ну там урожайність набагато вища, там більше 2 тонн сухого насіння з гектара. Полив своє зробив.
А найгірший результат на якому, на якій ділянці?
На піщаному ґрунту у нас 16 гектарів ділянка є, і на ньому, звісно, найгірший результат 340 кг насіння, гарбуз був маленький. Формували ще гарбузи, але за счет недостатку влаги просто гарбузик отсихав і відпадав маленьким.
Це все було суто турком.
Да, я нічого другого в цьому році не експериментував, не хотів не заморачуватися, нічого. І ще й цей год такий тяжкий до уборки, що ще таких важких не було, чесно говоря.